День матері без дітей. У будинку для людей похилого віку мешкає понад 150 жінок, більшість з яких вже бабусі та прабабусі, але доживати віку їм доводиться не в родинному колі, а в державному геріатричному пансіонаті. Цих жінок сьогодні вітали з Днем матері, який українці будуть відзначати у другу неділю травня.
З Днем матері їх вітає адміністрація будинку та благодійники. Рідні діти поки не приходили. Для пані Юлі, яка і мама, і бабуся, і прабабуся, свято матері – одне з найважливіших днів у році, бо тоді вона відчуває любов близьких.
Матеря всі, діти приходять, вітають своїх батьків. Ну, скажімо так, чиї діти рядом, десь недалеко, а ті, що є такі, що за кордон поїхали, бо й такі є, то ті не будуть приїжджати.
Червона гвоздика, цукерки, теплі слова. До Дня матері та Дня перемоги їм дарують увагу, якої впродовж року кожному з них не вистачає. Але жінки переконують, у будинок пішли добровільно, аби не бути на старість тягарем для своїх дітей. Останні ж були не проти.
У мене був мікроінсульт, знаєте, і я після того не змогла бути сама. А хто біля мене буде?
Ці жінки прожили важке життя, а багато з них перейшли війну. Але День перемоги пані Віра відзначати завтра не буде. Вона показує рани від куль на обох руках. У 45-му в їх дім прийшла біда. Визволителі розстріляли маму, тата, трьох сестер, коли ті спали. Віра отримала 11 куль і тільки дивом вижила.
Прийшли з автомата, всіх сіяли такого, стріляли і так сказали. Бо ним стріляли, то казали, то їх було двох, що більше в твоїй хаті не будемо. Ну і тоді вже стріляли.
Дім батьків з часом розвалився. Жити жінці стало ніде, тому прийшла до будинку престарілих.
Не було коло кого бути, а я інвалід другої групи, і треба мені помочі.
До Дня матері львівські журналісти організували благодійну акцію. За зібрані львів'янами кошти вдалося закупити в пансіонат речі першої необхідності.
Кожен львів'янин, котрий придбав листівку, він зміг привітати свою найдорожчу людину, також стати благодійником. Від вилучених коштів ми придбали пральну машинку, яка була необхідна самому пансіонату. Також ми закупили певний текстиль і засоби гігієни.
Ці жінки-матері сьогодні приймають вітання і радіють увазі чужих людей, але з нетерпінням чекають неділі, бо, може, тоді до їх кімнат зайдуть ті, кому колись подарували життя. Ярина Матвіїв, Павло Замрій, Ольга Білоган. Новини.